Здоровенькі були. Вітаю вас, мої дорогі друзі, яким я з радістю розповідаю про мої рослиночки. Ось і розцвіли дзвіночки. Подивлюся в інтернеті, як їх звати точно. Ось такі красуні. Дуже гарні, дуже. Гарні, гарні. Вдруге розцвіли трояндочки на цьому кущику. А там вище мальви перед заходом сонця усміхнені. Прощаються, кажуть мені, на добраніч, іди відпочивай. Добрий вечір, мої лілійки. Але оцей патичок, паличка, яка я підтримує, псує весь вигляд. Так негарно. Зате вітер не зламає. Ну так натурально, як воно є. Не прикраса для відео. А є паличка, дивимося з паличкою. Отак. І вам добрий вечір, мої кохані лілії. Вау, вау, вау. Вони такі величенькі. Ось моя рука. Досить великі, крупненькі. Але так швидко, швидко, швидко я їх полила. Ось такі в них листя. Лілії різних сортів мають різні листя. О, це в цих таке листя. І вони ще одна народжують, народилася маленька. Такі вони собі. Дуже гарні. Тут червона рута в холодочку якось більш затінена. І в спекотні дні їй тут дуже комфортно. Ну, скажіть, гарна. Ні? Ну, скажіть, яка вона красуня. Добре. Кажу усім квіточкам і моїм друзям до побачення. Пора йти на сідало. Баю, баюшки, баю. Усім на добраніч. До слідучого разу. Всього вам найкращого, міцного здоров'я.